Шосткинська волонтерка Влада Воробйова займається пошуком житла для внутрішніх переселенців. І не безуспішно. Так, завдяки їй прихисток у нашому місті вже знайшли 12 сімей.
Люди вже переоформили довідки ВПО, вони вже живуть місто Шостка.
Багатодітна сім'я Абрамчуків – одна з тих, кому влада допомогла знайти житло. Власник будинку, де зараз мешкають переселенці, сам вийшов на волонтерку. Сказав, що готовий надати його у користування всього лише за комунальну плату.
Цей дім класний, тут всі умови проживання. Тобто є каналізація, є вода, автономне опалення. Тобто тут газове опалення, можна і дров'янину, можна і так, і так, тобто коригувати. Дві кімнати.
Знімальна група «Акценту» навідалася до родини Абрамчуків та подивилася, як вони облаштовують побут на новому місці. Пані Віта – мама трьох діток, розповідає, що самі з Есмані, що на Глухівщині. Тікати з рідного селища вирішили після того, як на їхній город прилетіла російська ракета.
Діти спугалися, старша дитина зовсім аж в ступорі була, і все, вирішили виїхати. Тому що, хоч там і живуть, як вроді так і поспокійніше, не кожен день це, звісно, але ж діти важніше.
Вивезли Абрамчуки також до Шостки домашніх улюбленців та свійських птахів. Вони, за словами Віти, допомагають відчути себе тут, як вдома.
Вивезли ми собаку, вивезли двох котів, і у нас маленьке господарство, мені кум подарував індиків. Ми їх трішки розвели, їх вже у нас небагато, 8 штук, ми їх там були трішки різали ж. Дитині було день народження, тому вивезли, забрали. <laughs> Речі забрали не всі, але ж господарство забрали все.
Гроші, на які сьогодні живе родина переселенців, це державна допомога багатодітним сім'ям та виплати на найменшу дитину. Документи на отримання статусу ВПО Абрамчуки тільки-но подали, тож наразі перебувають у скрутному матеріальному становищі. За словами Влади Воробйової, волонтери допомагають родині за можливістю. І цього разу вона приїхала до них не з порожніми руками.
Ми привезли гуманітарний набор, це ми вже другий раз привозимо. Цей раз трішки більше, ніж той. Люди передали пледи, хто одіяло передав. Вони потребують трішки допомоги. Я не знаю вже, чим допомогти, бо ресурс волонтерських грошей, він скінчився майже. І донатів не стільки, скільки потреб.
Сьогодні багатодітній родині насамперед потрібні холодильник, пральна машина та двоярусне ліжко. Влада звертається до підприємців з проханням допомогти з цим переселенцям.
Хочу попросити допомоги, може, у наших підприємців, нашого міста, які небайдужі, є змога допомогти, або хоча б якийсь холодильничок надати, щоб можна хранити продукти, бо там же ж маленькі діти, варяться молочні каші, вони швидко, швидко прокисають. Також прати, це вручну все прати, це дуже тяжко, я це розумію. І якщо є змога, у когось є, може, двох'ярусне ліжко, то дуже будемо вдячні, ми можемо надати контакти насамперед Віти, щоб вже з нею зв'язувалися. Може, там якась ще допомога, вона також погодилася надати свої контакти, щоб якось там Підтримувати зв'язок.
Влада Воробйова дякує товариству Червоного Хреста, яке теж долучається до допомоги внутрішнім переселенцям, а також волонтерському центру «Шостка Добро» та іншим волонтерським організаціям.